Киселівський ліцей отримав минулого року три шкільні автобуси: два від благодійників з Німеччини і Польщі і один за державною субвенцією. До навчального закладу возять дітей з багатьох сіл, бо важливо забезпечити підвіз майже півсотні учнів.
Обслуговуємо три маршрути. Один маршрут у нас автобусний – це села Малинівка, Терехівка, Стасі, Березанка і Дачі Березанка. Інший маршрут – це Петрушин, Товстоліс, Новоселівка. Підвозимо сюди, і цей же автобус розвертається для того, щоб підвести учнів Вознесенської гімназії, які є, ця Вознесенська гімназія знаходиться з нами в одній громаді, і ми не могли залишити без уваги цей заклад. Тому водій, який працює у мене, він забезпечує підвіз і нашої сусідньої школи, наших сусідів, тому що доброзичливість для нас саме головне.
Маючи шкільний транспорт, у громаді можуть безперешкодно проводити змагання другого етапу Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-о-пліч».
Це така командна гра, це майстерність, це єдність задля спільної перемоги. Все як в дорослому житті. Тому я бажаю вам щиро продемонструвати сьогодні свої найкращі якості, і нехай перемога обере сильнішого.
Дівчата кажуть, займатися спортом модно і корисно, бо хочуть бути не тільки здоровими, а й стрункими.
Волейбол я грати вмію, мене навчив наш тренер Сергій Михайлович. Я дуже йому вдячна за це, що я зараз маю змогу тут грати і представляти свою команду Киселівського ліцею. Якщо дуже регулярно займатися, ти можеш скинути пару кілограмів, і це також дуже допомагає, і також це дуже для здоров'я гарно впливає на нього.
Ці змагання мають привернути більше уваги до шкільного спорту. Наразі в області є вільні вакансії вчителів фізкультури, визнають представники комітету з фізичного виховання та спорту профільного міністерства.
Вчитель фізкультури – це зараз така, ну, професія, яка, ну, є вакансії, і гарний вчитель фізкультури – це на вагу золота, щоб він був мотивований, щоб він хотів не тільки проводити уроки фізичної культури, а щоб готувати дітей на змагання, водити їх на змагання. І тут я вважаю, що потрібно, звісно, при загальноосвітніх школах, щоб були гуртки, і щоб полегшити, ну, збільшити якось стимулювання вчителя, щоб він більше приділяв уваги саме дітям в позаурочний час.
Всі громади Чернігівщини, за винятком прикордонних, беруть участь у другому етапі всеукраїнських змагань. Наступна стадія стартує з 1 квітня.